У візуальній політиці Кремля кожен сантиметр має значення. І якщо президент боїться виглядати нижчим за свого підлеглого, то краще знайти підлеглого поменше. Іноді у Кремлі навіть не намагаються це приховати, просто малюють нового Путіна, буквально у фотошопі. Кілька додаткових сантиметрів і вже не диктатор на каблуках, а візуальний альфа-самець. Яскравий приклад – зустріч із Реджепом Таїпом Ердоганом у липні дві тисячі двадцять другого року. У турецького президента зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів, але на кремлівському фото Путін поруч майже як рівня. Порівняйте самі, це фото від ем зе ес Туреччини, а ось це від Росії. Магія, правда? До речі, я знаю ще одного політичного лідера зі схожим зростом та навіть ім'ям. Вгадаєте, про кого я? Правильно, Володимир Зеленський. Зріст у них відрізняється на один-два сантиметри, але на цьому подібність закінчується, бо один носить паніходи, а інший, скоріше за все, просто сміється з мемів про себе. Зеленський жодного разу не намагався здаватися вищим. Ну тут навіть за прикладами далеко ходити не треба. Буквально нещодавно приїхали до Києва лідери Великобританії, Німеччини, Польщі та Франції. Зеленський серед них найнижчий. І що? І нічого. І це нікого, здається, не турбує. Ні глядачів, ні гостів, ні тим паче самого Зеленського. Путін роками боїться виглядати нижчим, вибудовує декорації, позує, підбирає взуття. Бо, здається, в його уявленні президент – це не той, хто вирішує проблеми, а той, кого не перекриє сусід у кадрі.